В українському вбранні десятирічна Марія Петрів читає поему "Наймичка" видатного українського поета. 25-хвилинне відеодекламування твору Кобзаря школярка презентувала на IV міжнародному конкурсі поезії Тараса Шевченка. Організатори отримали майже 900 заявок від учасників з різних куточків України та за кордону. Марія стала наймолодшою лауреаткою гран-прі.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш?
Днями організатори ініціативи відвідали школу, де навчається переможниця, та вручили їй спеціальну нагороду. Скільки часу дівчина вивчала довгий твір Шевченка, розповідає.
Наймичку я вивчила 2 суботи і 2 неділі.
Мама Марії каже, її донечка різносторонньо розвинена особистість. Вона полюбляє танцювати, співати, малювати, а також читати. Любов до мистецтва юній краянці привила бабуся.
Марічці було 10 місяців, я вийшла на роботу, і з нею залишилася моя бабця, її прабабуся, і вона завжди її співала пісні. І, напевно, я так думаю, ці українські пісні, от, розказувала вірші, і так дитини розвинули любов. Любов до поезії, любов до пісень.
Окрім читання творчих доробків інших письменників, Марія Петрів пише власні. У дівчини вже більше 30 віршів про Україну.
Я просто вчу вірші, я не треную свою пам'ять. Кожного дня деколи можу щось вивчити для себе, так.
Цього року Марія перейшла у шостий клас у навчальному закладі у селі Соборне. Вчителі кажуть, дівчинка показує хороші результати в навчанні і постійно бере участь у різних конкурсах, особливо пісенних.
Батьки дуже велику увагу приділяють. Вона займається в Тернополі, в студіях, вокальних і так далі, але в школі це теж зірочка. Ну от Шевченкові поеми, не просто вірші, а поеми вона вчить на пам'ять. І от минулого року це просто було, ну це дитина, яку справді треба хвалити і дякувати їй, і тішитися, що такі діти є.
У майбутньому школярка Марія Петрів мріє стати співачкою та видати власну поетичну збірку. Але це, розповідає, зачекає. Найбільше її бажання зараз – завершення війни.